Віталій Баталій Шахів грає проти Генбаява. Пакистан, рейтинг 1794. Починаємо ми грати оцю штуку. Я граю з тобою Гамбіт Мора. Тільки такий. Пішачка я тобі віддав туди. От я не розумію. От я граю так, і чомусь тут постійно комп'ютер покаже, що не дуже позиція. Мені здається, воно навпаки нормально. Зараз слона віддасть. Ні. Ну, ні, то ні. Так, і ніде кудись сюди. Профілактично також треба грати. Ну і плюс b5, b4 — це одна із наших ідей. Ми її провели без ходу одного. Ну, хоче це 4 піти, да. Хоче піти це 4. Ну, хочеш, ходи. Ні, щось він перекручує. Сюди йде. Не знаю, зараз я поставлю свого коня сильно. Зараз я нападу на твого ферзя, що ти тут на цей. Коли ти підеш ферзем, от там будь. От там, дружечки. Дружечку. Давай склеїмо короля, щоб тут нам зараз не чики-чики. Так, ну слона я буду тут тримати. Можливо, навіть з дуру і тут потримаю його. На всякий. Чи може так переставити, захищати пішак. Де я тепер поставити в коня є хороше поле? А, він буде тут мені тут вичворяти. Ну, треба розвиватись. Так, підеш, тут уже тут. Байдуже, да? А тобі байдуже. А, проблема тут з цим ходом, що тут десь може провиснути. Ні, як він провисне?
Ну, він сюди може стати. Взагалі таки не хочеться хід робити, щоб коня звільнити з поля. Можна якось такий хід зробити. Не знаю. А, все, він забрав поляну у нас. Тоді що ми робимо? Але прослабив тут, тоді ми будемо F5 грати. Yes, of course. Так. Коня треба зробити з нього нормальну фігуру. А, стоп. Стоп, стоп, стоп. В тебе ж тут трошечки є підвисання. Тобі так не здається? Якщо я пішов сюди, наприклад. А, стоп. Хоче сказати, що я можу втратити щось, да? Коня, типу. Піде якось так. І кінь G3 у нас тут з проблемами, да? Так. Я можу вдарити, він б'є, я б'ю, він б'є, я граю в 5, наприклад. Та давай. Що там оце все починати? А, у нас такий, до речі, хід є. Ха-ха-ха. Ну він може взяти так, так і ферзем. Зіграти тактично. Ой, позиційно. Ну це можна, мабуть. Та давай красивіше зіграємо. Хочу ферзя сюди ще вкинути. Чи що? Оп! Та сама зв'язочка прийшла до нас. Тепер шикарна позиція.
Не бачу хід ніякий. Такий хочу зіграти. Так, ти це все зупиниш? Угу. Тобі. Давай зараз я повідаю йому. Мат хоче мені поставити. Ну-ну. Тримай кишеню поширше. Та давай такий ендшпіль. Зараз короля поведу туди.
Король пішов. Треба було тобі якось його обрізати. Тепер дуже активний король. Дуже-дуже. І тут ти віддаси туру. Ні? Я думаю, так. Джіен Баджва. Здавайся. Не хочеш, да? No comments. No comments. Так. 74 на 79. Ну, може, тому що там нема що коментувати. Кінцівку. Кінь F6. Ну, мені не подобається оце Е5, його постійний хід. Це Е5. Ну. Його фігури активні. Слон B5, якісь. Позиція тільки покращується у білих. А тут мені подобається. Тому що вони зазвичай провокуються, але. Так, B5 хід не дуже. Слон D3. Слоном треба було нападати. Після А6, наприклад, тура С. А, тура С1, да, і неприємна тут зв'язка, і С4 вони проведуть, і тут у них буде перевага на ферзовому фланзі і по пішакам, і по фігурам. А у мене король ще і розвиток слабенький у чорних. Такий план був краще, це не так сильно. Уже А4 був хід, підрив. Окей. У чорних уже позиція хороша, бо білі дуже повільно грали. Кінь G4. Чому ідея ходу кінь G4? А, просто напали. Окей, ферзь Е1, B4. А що ще є? F5 є такий хід? Є.
Я просто хотів звільнити коня від обов'язків захисту важливого поля d7, щоб тут тури не прийшли. Турою так переставив. Ну і потім побачив, що можна взагалі F5 піти. Непогано було б, да. А тут суперник пропустив цю зв'язку. Все-таки кінь F5 і перевага залишається, ініціатива. Окей, якщо б взяли ферзь F5, то що тут поганого? А, тура Е6. Ми ж йому розбили структуру короля. Я щось не цілився на це F5, це вабило мене. Ходів 6-7. І атака продовжується в чорних. А тут насправді міг суперник захиститися, але знову забув про цю зв'язку. Ну, не можна брати, тут слон тримає короля. За ці. За галстуки. Ну тут, звісно, дуже така масивна конструкція, центр у чорних, який йде, і все. Але я красивенько тут віддав пішака, важливо. Але все рівно матеріалу дуже багато. Так. Ну, його ідея була мені мат поставити, якщо б я зараз на автоматі забрав, то. А, ще тура не там стоїть. Турі треба було б тут стояти. Отут, якщо б я ще сюди зіграв, тоді б я програв би, да. Це така була у нього ідея, скоріше за все. Але шахом ми його вигнали, і тут уже все. Це каже погано. Це випускає нічию. О, перевагу. Ну я на що розраховував? Я розраховував, що я оцього пішака розміняю на цього, як було в партії. І слон з двома цими пішаками тут, ну навіть якщо цього втрачу, то тут з двома пішаками, можливо, щось проведу. В ідеалі ще й тут якогось одного залишити, щоб тут слон відволікав туру, що й вийшло. Суперник не зрозумів, що я хочу розміняти одних цих пішаків. Ось. І тут йому треба було зіграти. Ні, стоп. А де він помилився? Тепер покаже 0. Ну, 0. Не туди. Тура 8. Ось сильний хід. Ідея в тому, що він не дає піти b4. Така профілактика від b4. І що далі робити? І далі ми не можемо. У нас має пішак бути на А4, щоб провести удар Б3. Тому що якщо пішак буде тут і слон буде його захищати, то він просто може і взяти. Мені треба цього пішака знищити будь-яким чином, щоб не програти. Тура А8 сильний був хід. Хоча тут і тура Б8 показує, і С8. Ну, тура А8 мені подобається. А це повільно він короля веде, але Я міг уже й короля свого вести, ну окей, я відійшов. Ось у нього ще був шанс. Тільки тут тура B8 тримає позицію. Саме відходу B3. А так виявляється, тут нічия, так. А тут нічия. Окей. А тут уже ні, тому що три пішаки, і цей дуже далеко дійшов, і тура має контролювати ось це поле. Тепер треба тільки підвести туди короля. Король прийшов. Ну, якщо б тура якось би відрізала б тут короля, десь отут, наприклад. Отак. Ну, мабуть, ще ці пішаки б двигали б. G5, да, тут уже йдуть. Роздьоргуємо і не встигають вони все захистити. Такий ендшпільок цікавий.